Михайло Кацурін підсумував ситуацію з отруєнням відвідувачів в його львівському ресторані. За словами ресторатора, всього у закладі отруїлося 118 людей, разом з ним 119. Зі всіма він на зв'язку і всім допомагає. От щодо того, що стало причиною отруєння, Кацурін каже, що нею стала сальмонела в яєчному кремі сінгапурського чизкейка. Як розповів Михайло Кацурін, усі, хто отруївся, їли власне цей сінгапурський чизкейк 14 і 15 липня. Ну і власне у складі десерту був яєчний крем, у якому добре розмножується сальмонела. При цьому температура запікання була нижчою за 70 градусів. Цього недостатньо, щоб знищити бактерію. Продукти, з яких готували чизкейк, лабораторно чисті. Натомість у двох кухарів виявили сальмонельоз. Вони також їли цей десерт. Один сушеф, інший заготівельник. Крім того, фахівці Держпродспоживслужби знайшли серйозні порушення санітарних норм в ресторані «Китайський привіт» у Львові. Інвентар з різних кухонь мили в одному приміщенні, сипучі продукти зберігали у коридорі підвалу, не було чітких журналів контролю температури і прибиральний інвентар не маркований. І, до речі, лише 7 із 23 працівників мали чинні медичні книжки. Ну і знову ж таки Михайло Кацурін каже, що зараз команда підтримує постраждалих, виплачує їм компенсації. У закладі змінюють постачальника яєць і переходять на використання пастеризованих яєчних сумішей, бо це безпечніше. Також у всій мережі повністю оновлюють систему харчової безпеки. Над цим працює окрема команда, яку Михайло Кацурін вирішив очолити особисто.